Вітаю всіх! Сьогодні двадцять п'яте липня і я вирішив зробити е, обзор на соняшник «Слава» від Лідеа. Так, що по соняшнику? <clears throat> Значить, він посіяний дев'ятого травня. Цей соняшник ми посіяли перший, перший рік. Е, це одна з новинок е, в компанії Лідеа. Е, ми взяли його на пробу. Я вам скажу, що на сьогодні я ним дуже задоволений, як він виглядає, який у нього стан. Він уже майже проходить цвітіння. На сьогодні отакі кошики ми маємо. Таке зерно, зерно коротеньке, пузате. Він ще, в принципі, цвіте, наливається, але вже середина є. І кошики всі такі один в один. Тобто я хочу сказати, що дуже мені сподобався цей гібрид. Звичайно, ми ще подивимося, які будуть результати далі, як він себе покаже повністю, з якою врожайністю і так далі. Ну, те, який, те, який він стан має на сьогодні, мені дуже подобається. Він такий мощний стовбур має. Це він тут стан в нього, який після гербіциду, нічого тут, все стандартна схема. Пропізохлор, прометрин по два літра. Сіяний він сто кілограм карбаміду перед посівом. Ну, звичайно, мікродобрива, бор, сульфат калію, фунгіциди, це все було внесено. І от на сьогодні маємо такий соняшник. Е, пройшов дощик два дні назад, це двадцять третього липня. Е, якби підтримав його, бо після тієї спеки, яка була там під сорок, ну він її витримав повністю. Ви бачите, яке листя в нього, тобто він нічого не скручується. Да, нижні, звичайно, він вже нижні скинув, трошки вже там є всі, от це вже і хвороби, і ржа, і все. Але на верхніх я так бачу, що фунгіцид свою справу зробив, все добре. Ну, і ось о, от такі, такі кошики, бджілки працюють. Тобто все подобається. Хотілося б, щоб він витримав це все, дав гарний результат при уборці. Подивимося, якщо все буде добре, то я думаю, що цей гібрид надалі можна використовувати, сіяти і, можливо, змінювати якісь уже добрі провірені гібриди, такі як ми сіяли з Белла завжди. Бо ми працюємо в основному по класиці, і цей гібрид це також класичний, але виглядає він дуже добре. Так що спостерігаємо далі, робимо ще обзори на нього та сподіваємось на гарний результат і добрий врожай. Так поле зверху. Так що, кому цікаво, спостерігайте всі результати, потім все по ньому, все зніму, покажу. І якщо хтось шукає гарні гібриди, я думаю, що це один із них, який, в принципі, навіть на сьогодні себе показує досить гарно. Тому спостерігаємо і сподіваємося, що все буде добре і буде результат.